15 дітей вінницьких військовослужбовців вирушили на відпочинок до Румунії. Приймають юнаків та юначок міжнародні партнери Ясський повіт. Вінниччина уже неодноразово організовує такі поїздки за кордон. Для дітей це можливість відпочити від повітряних тривог та набратися сил у літній період перед навчальним роком.
Поїхали дітки наших захисників і захисниць з Вінницької області, 15 діток віком від 8 до 14 років, тобто якраз такий вік, який потребує і насамперед відпочинку, і найголовніше психосоціального розвантаження, тому що це дітки, які постійно переживають і страх, і почуття тривоги за своїх рідних і близьких, які воюють на фронті, і надважливо, щоб вони мали можливість відпочити від тривог, які щоденно звучать в Україні. З ними їдуть дуже професійні психологи, які ненав'язливо в різних ігрових формах будуть працювати з ними для того, щоб допомогти їм психічно розвантажитись і відновити свої ресурси.